Так, от я підібрав ідеально справно працюючий СРП-68. Прилад зараз покажу. Так. От зараз він показує у нас фон 10-11 мікрорентген в годину в режимі 2,5 секунд. Так, 30 тут мікрорентген. Значить, от природній фон, все супер. Заживив от від блока живлення, 13,5 вольт подав на нього. Так. Ось. Тепер от датчик диму у мене. З америцієм 60 кев гамма тут. От. От я накрив чорним блок детектування. От він. Накрив чорною тканиною, щоб світло не попадало. І дивіться, підношу зараз датчик, щоб ви бачили, дивіться на стрілку. От, підношу, от пішло в зашкал. Забираю датчик, оп, стрілка повернулась. Підношу, пішло в зашкал. Давайте поближче покажу. От. Це в режимі 30 мікрорентген поріг, ну максимум на шкалі. От, підношу, хоп, зашкал. Забрав. Повертається. Підношу на раз, два, три. Раз, два, три. Підніс. Хоп, зашкал. Забрав. Давайте в режимі 100. От, в режимі 100. Підношу. Хоп, пішло в зашкал. Забрав. Підношу. Забрав. Ідеально працює. В режимі 300. Підношу. От. Повишається, є. Забираю. Падає. Підношу. Забираю. Так. Ну, і в режимі 30. Ще раз. Підношу, зашкал. Забираю. Ідеально працює. Далі в режимі 5 секунд. От, підношу, зашкал. Працює в режимі 5. 5В. От. В режимі супер посередині. Далі режим батарея. Так, вимкнули. Батарея режим. Хоп. Показує майже повністю заряджено. Все супер. Ось так. Ідеально працює. Все показав. Ще раз підношу джерело. Ой, не попав.
Так, що зрушив проводи якісь. Так, батарея. Є, добре. Є, от. Природній фон, коливання природнього фону. От. Підношу, оп, зашкал, забираю. Забрав. Так, вимикаю і живлення вимикаю, покажу блок. Ось так. Він так. І відкручую тут легенько, я приложив без маски, навіть на відстані як-небудь, ось там приложив кристал. Ось такий кристал. От. Сьомий серійний номер, 12 рік випуску. Так. Ну, отак було приложено. Все. Не видно нічого. От і от ФЕУ. От. От. Так, ідеально справно працює. Все.